Привіт-привіт, усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сьогодні ви побачите нову колекцію. Колекція велика, речей багато, маю надію, що вистачить всім. Якщо бажаєте зробити покупку, будь ласка, зробіть скріншот з цього відео та надішліть мені його у Viber. Номер телефону вказаний в описі під цим відео, а також вся інформація потрібна вказана також в описі під цим відео. Робіть скріншот, надсилайте, ми з вами матимемо розуміння, про яку річ іде мова. Всі речі авторської ручної роботи, пошиті якісно та з гарних тканин. Друзі, я вам бажаю всім гарного перегляду. Для тих, хто хоче купити, будь ласочка, є Viber. Для тих, хто хоче пошити речі, які показані в цьому відео, то в описі під цим відео, а саме в коментарях окремо, я зроблю вибірку, тож, будь ласка, перечитуйте коментарі, і там ви знайдете також всю потрібну інформацію. Не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі, дуже вдячна вам за вашу підписку і за ваші гарні побажання. Ну що ж, переходимо тепер до огляду. Бажаю всім приємного перегляду! Літо триває, друзі, страшенна спека, насолоджуємось літніми днями. Починаю я з козирів. У мене ось така дуже гарна літня сукня бохо. Вона виконана з натурального льону, надзвичайно м'який, це льон французького виробника. І сукня йде повністю на підкладочці з батисту. Роздивляємось, має три яруси. Внизу, як ви бачите, гарно тримає форму за рахунок широкої підрубки низу. Сукня широка, це в нас іде оверсайз. Взагалі всі сукні бохо це оверсайз, включно до розміру 58-60, але точно уточнюйте, читайте, будь ласка, інформацію під відео. Гарний колір, який точно пасує всім, він кремово-бежевий і великі білі квіти, мабуть, або магнолії, або маки. Я не змогла точно зрозуміти, що це за квітка, але квітка надзвичайно гарна. В комплекті пояс для підкреслення лінії талії, не обов'язково його прям затягувати-затягувати, але підкреслити лінію талії можна всім, незважаючи на вік чи стать. Ось такий вигляд має сукня. Тут у нас рукав, як ви бачите, він надзвичайно широкий на гумочці, нічого не в обтяжку. І цю сукню за бажанням можна носити ось так, або ж отак, хто як забажає. Ціна цього плаття 1280 гривень.
Жовта трьохярусна сукня бохо виконана зі штапелю. Штапель має колір мімози, не яскраво жовтий, і такі оранжево-морквяні трояндочки. Роздивляємось. Сукня широка, це бохо, бохо всі йдуть як оверсайз. Таку має гарну довжину. Як завжди, тут кругом гарні гумки, має в комплекті пояс. Друзі, всі майже сукні, які я шию, вони в комплекті з поясом. Ну, якщо це, наприклад, не пряма сукня якась, то всі сукні я додаю пояс для того, щоб ви змогли цю сукню трансформувати і зробити її, наприклад, більш приталеною. Ціна цього плаття 1150 гривень. Тканина та сама, фасон сукні інший. Тут відразу ви бачите відмінність між трьохярусним та двохярусним бохо. Роздивляємось. Теж це в нас оверсайз, інша довжина, тут тільки два яруси в сукні, теж вона широка, тканина штапель, в комплекті пасок. Ця сукня вартує 870 гривень. За бажанням ви можете відкрити плечі. Сукня по косій ниточці шовкова. Вона підходить як на літо, так і на осінь, тому що багато хто полюбляє і восени ось такі літні сукні. Рукавчик 3 четверті, довжина міді. Сукня по косій нитці гарно спадає по фігурі, як ви бачите, це оверсайз. Саме це плаття має в комплекті нижню спідничку комбінацію. І та, і та тканина, і на комбінації, і на сукні це шовк Армані. Тут жовтого кольору в квіточки, в троянди. І в комплекті ми маємо з вами пояс. Не обов'язково спортивне взуття. Чомусь, коли я таку сукню міряю на підборах, то запитують, чи можна інше взуття. Друзі, можна. Це може бути будь-яке взуття на ваш смак. Спортивне взуття, кеди, кросівки, черевички, босоніжки, туфлі, черевики, чоботи, ну все, що ви забажаєте. Ось такий вигляд має з поясом. Ціна цього плаття 920 гривень.
Комплект дуже ніжних кольорів, пудра, злегка така рожева. Тут персикового кольору немає. Ну, можливо, трішки відтінок такий персиково-рожевий. Комбіновані матеріали – це шовк та трикотажне полотно. Штани палаццо, широкі, прямі, довгі, нормальна тут довжина. Штани на підкладці. Тут під низом є шортики, підкладка із шовку для зручності, ну, тому що, може, ви потім надалі будете носити восени. Дівчата, цей костюм не літній вже, він йде на осінь, або коли на дворі буде як температура, ну, десь від, я думаю, що від 23, від 24 не вище. Тобто на ось таку вже більш прохолодну погоду можна і літом, але коли не 40 градусів на дворі. Тому що підкладочка плюс, ви зрозуміли, тканина вже оця на штанах, вона не супер літня. Так само і кофтина по спинці. Тут є манжетик, можна загортати ось сюди. Висока посадка, є гумочка, рукав 3/4, крій вільненький, гарненький, декоративний елемент, шнурівка. Ціна цього комплекту 1150 гривень. Саме цей комплект тільки ручне прання. Приваблива та жіночна сукня. Трикотаж натуральний, гарно він спадає, майже не мнеться. Тут як цільний крій, зверніть увагу, що тут є отакі підрізи, невеличкі драпіювання тут по лінії декольте і гарна лінія декольте. Сукню можна приталювати і внизу спідничка йде по трапеції. Чому я кажу, що можна? Тому що вона, якщо ви не будете зав'язувати пояс, то вона просто така трішки-трішки приталена, а за допомогою цього поясочку позаду ми її робимо більш приталену. Ціна цього плаття 820 гривень. Дуже зручне, на осінь підійде накинути джинсову курточку або шкірянку. Теж дуже-дуже зручно. Натуральний яскравий трикотажний костюмчик в стилі Gucci. Роздивляємось. Має футболочку з маркуванням. Ось такого цільного крою, вона зручна, широка. Та широкі штани палаццо.
З вставками під колір надписів кольору фуксії. Ось такі штанці. Штанці мають високу посадку, всередині є гумка, а також шнурівка для того, щоб зафіксувати по лінії талії. Можна міксувати з іншими речами, додавати, наприклад, якусь ще кофточку, курточку або підбирати білу футболку. Тут, бачите, начебто як акцент іде на талії, хоча річ не приталена. Ціна цього костюмчику 920 гривень. Костюмчик з попліну оверсайз. Дуже красивий, можливо, трішки незвичний. Роздивляємось. Широкі штанці палаццо нормальної довжини, як ви бачите. Мають кишені, висока посадка, резиночка тут, так? І кофтина ось така з заокругленим низом та ще має пояс. Насправді ця кофтина, вона ось такого широкого крою, як туніка. І ви цей комплект можете носити, він може мати вигляд у вас комбінезону, тому що можете заправити частину, ну, передню або задню, наприклад, в пояс. Так? І також може мати більш такий вигляд басочки, якщо ми зав'яжемо пояс попереду. Як я вже сказала, повністю натуральна тканина поплін такого синьо-джинсового кольору, синьо-блакитно-джинсовий колір з листочками чорними та бежевими. Буде гарно з багатьма кольорами. Так, підходить, тому що багато в кого є взуття таких кольорів. Ціна цього комплекту 1150 гривень. Сукня молочно-білого кольору, повністю на запах, іде як халатик. На рукавах є ось такі бантики, сукня в стилі Dior. І маленькі сердечки і точки. Тканина крепова, крепово-блузочна. Зручно те, що у нас тут гарно все тримає форму, є багато виточок для гарного підкреслення лінії декольте. Довжину або ж декольте ви контролюєте за допомогою ось цієї зав'язки. Більше, менше затягнули, буде більш приталено. Довжина міді, запах, як ви бачите, нормальний. Нормальний, вистачить, ну як, затягнути і не буде від того, що ви ходите, нічого розчепірюватись. Під це плаття бажано надягати бежеву білизну, я саме про трусики, а також безшовну. Тому що якщо буде якась кольорова, то, можливо, буде більш помітно, тому що тканина світла. Тканина з такою фактурою, як у льону, але це така костюмно-блузочна тканина. Склад мені точно невідомий, тому що присилали мені цю тканинку в подарунок.
От. Але тут склад змішаний. Є трішки синтетики і трішки натурального. Сукня не парка зовсім. От сьогодні на дворі 40 градусів. <laughs> Звісно, в кімнаті не 40 градусів, але не спекотно. Я про те, що ось за допомогою оцього пояса, бачите, ви можете контролювати повністю як сам запах, так і ось цей поясочок. Зав'язувати його по-різному і тим самим підтягувати лінію декольте. А якщо у вас лінія декольте красива, то взагалі все буде чудово. Ціна цього плаття 890 гривень. Надзвичайно романтична та красива сукня білого кольору, фіолетові квіти. Тканина змішаного складу, нагадує костюмну тканину в стилі Шанель, але це більш такий літній легкий варіант. Дуже красива лінія декольте, рукавчик тут можна робити з напуском, або якщо дівчина буде мати вищий зріст, то можна і без напуску. На мене ця сукня трішки велика. Вона йде з спідницею трапеція і має підкладку. Ось такий вигляд має позаду, пояс окремо, талія відрізна, там є гумочка, плюс зверху пояс. Ціна цього плаття 920 гривень. Тканина змішаний склад, але вона зовсім не парка. Дуже приємна до тіла і дуже красива. Гарно тримає форму. Сукня сірого кольору в принт лимони, сицилійський лимон. Це тканина в стилі Дольче Габбана. Роздивляємось, також це трьохярусне бохо, дуже легеньке, оверсайз, красиве. Ця тканина майже не мнеться, не линяє, нічого з нею не робиться. Дуже вона зручна і не парка. Гарна довжина в плаття. Ціна цього плаття 1080 гривень. Тут теж еластична гумка, як ви бачите, рукавчик ось такий до ліктя. І з поясу має чудовий вигляд. Синя сукня в такі маленькі букетики. Мабуть, що бузок. <laughs> Здогадую, що це. Сукня по косій ниточці, шовкова, зручна, за коліно. Рукавчик має 3/4 на гумці. Шовк непрозорий. І в комплекті ми з вами маємо поясочок. Ціна цього плаття 920 гривень.
Двохярусна сукня бохо, оверсайз, рукавчик 7/8 або 3/4, широка, зручна, красива тканина. Це тканина з назвою вже Hard Soft, вона подібна до мокрого матового шовку. Гарно тримає форму, не мнеться, колір красивий, синій, великі лілії. Мабуть, що це все-таки лілії. Підходить це плаття також і вже на осінь, тому що тканину цю можна спокійно носити і восени. Ціна плаття 890 гривень. Легесенька та зручна сукня, має ось такий цільний крій, тканина з назвою Soft, темно-синього кольору, в бананове листя, мабуть, що або в пальмове, та в птахи-тукани. Широкий прямий крій, тут є розріз, зручна В-подібна горловина, сукня досить таки вільненька, зручна і можна додавати для підкреслення лінії талії поясочок. От взагалі вона невагома майже. Ціна цього плаття 580 гривень. Після огляду на манекені, коли я показувала це плаття у влозі, назвали сукня Хмаринка. Най так і буде. Тут змішаний склад, льон та бавовна. Але льону набагато більше, бавовни 20%, льону 80%, тому що все-таки це лляна сукня. Льон тоненький, ось такими зігзагами, має широчезний крій верху, як летуча миша, і волани по рукавах. Гарно тримає форму внизу за рахунок підрубки низу і має підкладку із батисту. Ось така широчезна сукня, вона зручна, вона незвичного фасону, буде точно привертати увагу. І є пояс, як ви пам'ятаєте, я його зав'язувала як бант. Мені здається, що так навіть краще, ніж використовувати як пояс. Ну, оскільки у вас сукня буде не одна, то і такого фасону точно нікому він не завадить. Є пояс, за допомогою поясу можемо підкреслювати талію і матимемо вже більш таке приталене платтячко. Ціна цього плаття 950 гривень.
Двохярусна сукня бохо красивого м'ятного або фісташкового кольору, ромашки, або ваш варіант, які це квіточки. Роздивляємось. Тканина варена бавовна. Саме таку назву вона має, гарно тримає форму, приємна до тіла, вона така вся, як начебто паперова. Я маю на увазі, що така аж прям суховата. В комплекті маємо пояс. В залежності від того, куди ви зав'язуєте пояс наперед, ми маємо більш пишну спідницю. Якщо ми поясом стягуємо всі складочки на спинку, то ви маєте ззаду більш пишну спідницю, а попереду більш пряму. За допомогою пояса змінюємо фасон. Також сюди гарно підійде плетений шкіряний широкий ремінь. От він прям сюди дуже гарно пасуватиме. А також гарно сюди підійдуть еспадрильї на плетеній підошві або сумочка, якщо маєте, така в формі кошика. Широкий рукав. І тут теж все на еластичній гумці. Ціна цього плаття 950 гривень. Яскрава та красива шовкова сукня по косій ниточці крій. Роздивляємось. Тут начебто як стрічки. Ось так, зверніть увагу, як зістиковані ці смужечки, щоб мало гарний вигляд. І внизу декоративний елемент, дуже незвичний такий принт, начебто це як стрічки, ось так по косій ниточці. Легенька, гарненька, підходить і на літо, і на осінь, зовсім не парка. В комплекті пояс. Пояс цей можна зав'язувати на шию, як бантик, щоб гарно перекликалося з принтом. Ціна цього плаття 870 гривень. Блакитна шовкова сукня, дуже красивий тут принт, мереживо, квіти, має довгий рукав. Шовк тут натуральний в складі, натуральний шовк, віскоза, бавовна та поліестер. Змішаний склад, дуже приємна до тіла ця сукенка. Ціна їй 980 гривень.
Друзі, всі сукні по косій ниточці перете вручну. Взагалі бажано речі, от такі якісь шовкові сукні або з тонких тканин, прати вручну або в режимі шерсть-шовк, делікатне прання в пральній машині. Ціну я сказала, плаття гарненьке, дуже красивий колір. Дуже елегантний жіночний комплект, який складається з блузи та спідниці трапеція. Спідниця виконана з тканини з назвою штапель шовк. Візуально як шовк, але по факту це такий штапель. Спідничка по трапеції, довжина у неї міді. Також цей комплект можна носити з кедами або взуттям, яке не на каблуці. Блуза, вона як розлітайка. Зараз я її заправила за пояс спіднички. Насправді в неї ось такий вигляд. Заокруглений низ. Горловина тут човник, така трішечки, начебто як широкувата, або ж така злегка прикриває плечі. Також на горловині є драпіювання. Тут віскозний шовк ось цієї тканини. Дуже легка в догляді, майже не мнеться. Ціна цього комплектику 740 гривень. На талії спіднички є гумка. Вона досить таки класна, не тисне і гарно підходить майже під будь-який розмір талії. Елегантна сукня виконана із шифону. Верхня частина більш широка, підкладка трішечки вужча, що дає таку дуже величезну легкість. Крій тут як летюча миша. Роздивляємось плаття. Має довжину міді, можна носити з взуттям без каблука, внизу воно по трапеції. Темно-синього кольору з великими квітами, мабуть, що це піони. Ось так виглядає підкладка рожевого кольору, щоб відтінити малюнок квітів. Надзвичайно легка сукня, до неї є пасок в комплекті. Ціна цього плаття 910 гривень. Смугаста чарівна вишукана сукня. З назвою сукня кавун, тому що смужки зелені. Роздивляємось. Сукня виконана з еластичного матеріалу, має нагрудну виточку. Дуже красиво розміщені смуги таким чином, що сукня вас робить більш стрункішою. З однієї сторони вона довша, з іншої коротша. Звісно, що взуття може бути не на підборах, взуття може бути в більш спортивному варіанті. Мені захотілося демонструвати саме цю сукню з підборами. Роздивляємось, в ній комфортно буде як влітку, так і восени, тому що вона дихає, гарний натуральний трикотаж. Ціна цього плаття 900 гривень. Жіночна сукня з красивою лінією декольте, V-образна горловинка. Тут рукав як летюча миша. Сукня відрізна по лінії талії, спідничка викроєна по косій нитці довжини міді і містить підкладку. Також в комплекті ви отримаєте пояс. Крепова натуральна тканина у цього плаття. Дуже зручна сукеночка, її вартість 920 гривень. Сукня з натурального льону по косій ниточці покроєна, тут рукав реглан, дуже красиве оздоблення горловини. Широка, льон натуральний, ніжний, приємний до тіла. І за бажанням можете сукенку робити з акцентом на лінію талії. Ціна цього плаття 940 гривень. Зручний та жіночний повсякденний комплект, а можливо і святковий. Складається з блузи. Блуза з купонованої тканини – це натуральний шовк, в складі шовк, віскоза, котон і поліестер. Склад змішаний. Спідниця жакардова, темно-синя. Гарно можна поєднувати між собою, ну або носити з джинсами, цю спідничку з іншими виробами. Спідниця жакардова з невеличким розрізом. Він досить таки скромний, але елегантний. Фактура така, як теж така, начебто, як з імітацією мережева. І на самій блузі теж є невеличка імітація мережева і великі квіти. Блуза внизу зроблена на гумочці, можна підвертати. Ось вона така, начебто, як навіть світшотик. Тут також на рукава гумка, можна піднімати до гори. Спідниця з високою посадкою, талія теж тут на гумочці. Тобто все зручно, нічого душити не буде. Ціна цього комплекту 750 гривень.
Комплект, який складається з бомберу або ж світшоту, блискавка повністю робоча, під низ ви можете надягати блузу, майку, футболку, будь-які речі на ваш смак. Колір темно-синій. Мереживо тут повністю натуральне кордове, повністю 100% бавовна. Тому з ним потрібно бути надзвичайно обережним і прати тільки вручну. Штани до цього комплекту палацо прямого крою, це жакард. Жакард має мережевну фактуру. Не знаю, наскільки це гарно буде видно на відео, але тут малюнок як мережево, тому гарно підходять одне до одного. Повноцінний довгий рукав, широкий покрій. Тут еластичні оці всі манжетики, золота блискавка, і на манжетиках перекликається ось тут трохи золотого. Штани на середньо-високій посадці, вони не супер-супер високі, але посадка не низька, є кишені, еластична гумка, шнурівка вставлена для фіксації по лінії талії. Ціна цього комплекту 920 гривень. Друзі, це вся колекція. Якщо ви вподобали будь-яку річ з цього відео, то надсилайте мені, будь ласочка, скріншот у Viber. Маю надію, що вам речі сподобались. Не забувайте про ваші вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі. До зустрічі! Побачимось!